Вітаємо вас! Ви на каналі Правильне електроживлення. Мене звати Олег, і сьогодні у нас на огляді багатофункційний гібридний перетворювач напруги Deye модель п'ять кіловат. Технічно такий пристрій складається з синусоїдального перетворювача напруги потужністю п'ять кіловат, мережевого перетворювача напруги, зарядного пристрою з можливістю роботи від сонячних панелей та електромережі. Такий перетворювач працює з низьковольтовими акумуляторними батареями, напруга яких може коливатися від сорока по шістдесят вольт, а максимальний зарядний та розрядний струм для нього становить сто двадцять ампер. Підтримується робота як зі свинцевими, так і з літієвими акумуляторними батареями. Детальний перелік сумісних літієвих батарей уточняйте у фахівців компанії Правильне електроживлення. Підключення сонячних фотомодулів здійснюється з використанням конекторів типу ем це чотири. Діапазон ем пе пе те коливається від ста двадцяти п'яти по чотириста двадцять п'ять вольт, а максимальна напруга холостого ходу панелей становить п'ятсот вольт. На передній частині такого перетворювача розташований графічний сенсорний дисплей, який відображає основні параметри роботи станції. Також присутні механічні клавіші керування для здійснення тих чи інших налаштувань. Такий інвертор обладнаний пасивною системою охолодження, тобто він не містить зовнішніх вентиляторів. Рівень захисту інвертора становить ай пі шістдесят п'ять, тож його можна монтувати на вулиці. Проте для тривалого терміну експлуатації наша компанія рекомендує монтувати такий інвертор в приміщенні. Силова та інформаційна комутація знаходиться під кришкою, яка знаходиться на передній частині такого інвертора. Інвертор містить мультифункційний порт, який можна запрограмувати за одним із трьох варіантів. Варіант номер один. До порта Gen ви можете підключити традиційний паливний генератор, який може зарядити ваші акумуляторні батареї та забезпечити живлення ваших побутових споживачів. Також підтримується опція запуску генератора по команді, тож якщо ваш генератор підтримує опцію автозапуску, інвертор Deye за певних запрограмованих, е, умов може забезпечити автоматичний запуск вашого генератора. Варіант номер два. Порт Gen можна запрограмувати для живлення навантажень за певних умов. Якщо у вас присутня зовнішня електромережа, ви завжди зможете живити побутових споживачів через порт Gen. Або потужність сонячного масиву більше чи рівна номіналу, який ви запрограмували, або попередні дві умови виконуються одночасно. Ну і варіант номер три. До порта Gen можна підключити мережевий перетворювач напруги. Наприклад, у вас пропала зовнішня мережа. У вас є можливість переключити мережеву станцію до гібридного інвертора Deye. Гібридний інвертор Deye, в свою чергу, подасть опорну напругу, яка запустить вашу мережеву станцію, яка, в свою чергу, е, дозволить зарядити через інвертор Deye акумуляторні батареї та забезпечити живлення побутових споживачів. І це все буде відбуватися за відсутної зовнішньої електромережі.
Дані інвертори масштабуються, на основі їх можна побудувати потужну однофазну чи трьохфазну систему резервного живлення. Дозволяється з'єднувати до шістнадцяти таких інверторів, і на моделях лише п'яти кіловатних ви можете побудувати систему резервного живлення до вісімдесяти кіловат без задіяння якихось додаткових пристроїв автоматичного перемикання. Для обмеження експорту генерації електроенергії в мережу інвертор постачається датчиком струму на сто ампер, який реєструє напрям руху струму та його величину. Підтримується робота за різними сценаріями. Наприклад, ви можете запрограмувати такий інвертор наступним чином, щоб першочергово заряджав акумуляторні батареї, далі живив ваших побутових споживачів, а якщо є надлишкова потужність, експортував її в загальну електромережу. Чи, наприклад, фотомодулі будуть живити першочергово споживачів, а надлишкова електроенергія буде поступати на заряд акумулятора. Також підтримується робота по таймінгу. У вас є шість часових інтервалів, згідно яких ви можете налаштувати заряд чи розряд акумуляторної батареї до встановленої величини. У вас є можливість обрати джерело зарядки акумуляторної батареї, або це буде електромережа, або генератор, або те і друге одночасно. І у вас є можливість обрати потужність зарядки для акумуляторної батареї. Наприклад, в період з дев'ятої по дванадцяту годину акумулятор може розрядитися за наявної мережі до вісімдесяти відсотків. Далі з дванадцятої по вісімнадцяту годину акумулятор буде заряджений на сто відсотків лише завдяки сонячним фотомодулям. В період з вісімнадцятої по двадцяту годину допускається розряд акумулятора до сорока відсотків, а з двадцятої по дев'яту ранку акумулятор буде заряджений від зовнішньої електромережі потужністю, наприклад, три кіловати. Додатково є можливість обрати дні, згідно яких буде відбуватися умова таймінгу, наприклад, це буде відбуватися там з понеділка по п'ятницю. Технічні характеристики такого інвертора дозволяють замість сонячних фотомодулів підключити вітрогенератор. Такий інвертор обладнаний F C I захистом по лінії постійної напруги, це захист від дугового розряду. Дуговий розряд є особливо небезпечним, оскільки дуга, яка може утворитися внаслідок неякісного контакту, може мати температуру понад три тисячі градусів. Відповідно, це є частою причиною утворення пожеж на сонячних електростанціях. Інвертор можна підключити до загального хмарного середовища та моніторити за роботою станції віддалено, використовуючи систему моніторингу, яка входить в комплектацію. Слід зазначити, що наші клієнти підключені до хмарного середовища «Правильне електроживлення», де наші фахівці мають змогу моніторити роботу кожної станції і на випадок якихось аварійних випадків оперативно відреагувати, надати ті чи інші рекомендації щодо усунення несправності чи приїхати на об'єкт для подальшого обслуговування. Комплектність такого інвертора виглядає наступним чином. Датчик струму для обмеження генерації, інструкція користувача, система моніторингу, Конектори типу ем це чотири для підключення фотомодулів, інформаційний кабель зв'язку для з'єднання акумулятора з інвертором, дюбелі для кріплення інвертора до стіни, датчик температури, це у випадку, якщо у вас використовуються акумуляторні батареї свинцево-кислотного типу, кронштейн для встановлення інвертора.
Якщо вас цікавить обладнання чи побудова сонячної електростанції, телефонуйте в компанію «Правильне електроживлення». Наші фахівці нададуть вам кваліфіковану вичерпну відповідь на запитання, а також запропонують вам обладнання по цінах нижче ринкових. Всім дякуємо за увагу, гарного дня!